Всім привіт, з вами я Соня, і сьогодні я вам покажу мій день на дистанційному навчанні. У мене вже був перший урок, це була зарубіжна література, наступний урок в мене історія. У мене вже закінчився урок історії, зараз буде українська мова, я до нього зараз буду готуватися. Я вже зайшла на українську мову, але уроку в нас ще поки немає. Тому що ще дві хвилини перерви. У мене вже закінчилася українська мова, скоро буде іноземна, мені вже навіть задали домашнє завдання деяке, а поки що в мене перерва. Хоч до уроку ще п'ять хвилин, але я зара... зарання зайшла все одно на іноземну. А ось мої підручники, і це мій робочий зошит буде. Я вже закінчилась іноземна, зараз буде фізика. Поки в мене перерва, я прийшла на кухню, так як е, моєму брату треба було сісти в нашій кімнаті, тому що в нього розрядився iPad. У мене вже закінчилась фізика, зараз буде фізкультура, потім трудове і все. І я вже буду робити домашнє. У мене зараз буде фізична культура. Е, цей, я зайшла на урок, тут ще поки нікого немає. Я якраз передихну трішки. У мене вже закінчилася фізкультура, зараз буде трудове, я зараз буду на нього приєднуватись. До речі, це останній урок. У мене вже закінчилися уроки, тому зараз я пообідаю, трішки перепочину і буду починати робити домашнє завдання. Зараз сіла перекусити, потім вже буду робити домашнє. Я вже доїла, зараз буду сідати підписувати зошити, які я не підписала, і робити домашнє. Я вже зробила все домашнє завдання, так що зараз буду збирати уроки на завтра і збирати сумку на карате. Я згадала, що нам ще не скинули розклад уроків, тому зараз я буду обирати одяг, в якому я піду на карате, і збирати сумку на карате. Так як мій брат забрав мій рюкзак, і мені немає куди складати мої речі, які я хочу брати з собою на карате, то я їх просто склала на ліжко. Ось цю футболку, цю кофту і ці велосипедки я одягну. Ці рукавиці я візьму з собою, ще я візьму з собою воду. Поки в мене є вільний час, я трошки полежу. Я вже зараз взуваюся, буду виходити і їхати на карате, тому зустрінемося вже там. Вже приїхала на місто, зараз буде тренування. Так що зустрінемося вже після нього. У мене вже закінчилось тренування, зараз я йду в магазин і їду вже додому. Я вже вдома, так що зараз піду в душ і на цьому мій влог закінчиться. Я вже вийшла з душу, так що на цьому все. Ставте всі лайки, підписуйтесь на канал. Всім до нових зустрічей, всім пока.